Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Щоденники війни – наша постійна рубрика у сніданку з один плюс один. І ми вже а, проанонсували, що у нас буде, яка історія у нас буде. Історія маріупольчанки Анастасії Савельєвої. восьмого березня, можливо, не випадково, можливо, випадково, але жінка збиралася відкрити манікюрний салон. Вона будувала його разом з чоловіком, довго готувалась. Ну, ви розумієте, що сталося, і велика-велика пауза зараз. А давайте подивимось історію Анастасії і будемо говорити з нею про майбутнє.
Анастасія Савельєва родом із Маріуполя. На цей рік у Насті були великі плани. Вона готувалася до відкриття манікюрного салону. Допомагав чоловік Рома. Проте повномасштабна війна все перекреслила і забрала у дівчини не лише справу життя, а й кохання. Подружжя Савельєви познайомилися в юності на одній із маріупольських вечірок. Анастасії було шістнадцять років, Роману – вісімнадцять.
Я росла без отца, он ушел из семьи, мне было лет шесть. Я не знала, что такое отцовская любовь и забота. А вот появился Рома в моей жизни, это был и друг, и любимый человек, это было все в одном, как должно было быть. Поэтому я всегда мечтала, думаю, у моих детей будет отец, лучший отец.
Так, за кілька років після знайомства Настя і Рома одружилися. У пари народилися двоє дітей – Олег і Емілія. Ідеєю відкрити салон Настя захопилася ще кілька років тому. Роман одразу підтримав дружину. Вони почали відкладати гроші. Проте у бюджет оренди все одно не вписувалися. Тож Роман запропонував побудувати манікюрний салон просто у дворі, замість старого сараю.
Он с нуля полностью построил здание. Это было как однокомнатная квартира-студия такая, там был туалет, коридор и большой такой вот кабинет. Потом в будущем мы могли бы просто как бы, как домик это был бы, можно было бы как-то его использовать.
Відкриття мало відбутися восьмого березня. Подружжя до останнього не вірили, що їхнє рідне місто нещадно бомбардуватимуть російські військові.
У меня уже вот-вот был на стадии завершения. И даже двадцать пятого февраля в отчаянии мы красили стены. Летели грады, Еще где-то за городом, но уже слышно было хорошо.
Але вже наступного дня пропало світло та газ. Обстріли лише посилювалися. І аби не ризикувати життям дітей, Савельєви переїхали жити до друзів у підвал однієї з багатоповерхівок.
Мы уехали в центр в надежде, что там будет безопаснее. Но начали летать самолеты, и безопасно не было уже нигде. Я уже упрашивала уехать, но почему-то ребята сразу не решались. Было много бизнеса у всех, дома.
Проте і той район потерпав від бомбардування. І родина Савельєвих перебралася знову до укриття міської церкви. Там із родиною переховувався брат Романа Сергій і ще кілька сотень людей. Анастасія разом з іншими жінками відповідала за їжу. Роман із братом та друзями – за воду.
Мы приучились так, что я иногда в шоке. Мы с такой с литра воды, из бутылки, я могла помыться, постирать себе носки, белье. Я думаю, вот этот человек, конечно, еще не знает всех своих способностей, когда вот так прижимает.
Як дізналася Анастасія згодом, хлопці ще й завозили їжу та воду в інші укриття Маріуполя.
Они приезжали очень уставшие морально. Они говорили, мы здесь живем как короли в таких условиях, а вы видели бы вы людей, которые живут в ужасных подвалах с крысами, и без света, и без еды.
Та восьмого березня, пригадує Настя, вони відчули маленьке щастя, адже того дня чоловіки.
Сделали такой банный день, они нам натягали воды, я не знаю, сколько тонн. И у нас была очередь, это было счастье принять такой душ полноценный, помыть голову за неделю первый раз. Это был наш подарок. Выкупаться, и все вечером были красивые, был красивый ужин, цветы. Вот это был подарок на восьмое марта. Так вот мы его провели под обстрелами.
Та вже дев'ятого березня від радості не було й сліду. Роман із братом і друзями, як завжди, поїхав по воду та паливо для генератора. Але хлопці не повернулися.
Они попали под минометный обстрел. Они ехали в опасный район на левый берег. И все. Мы ждали, ждали их вечером, их не было. А десятого марта другие наши мужчины поехали их искать. И Коля, один из друзей, и одним из первых, которые приехали в этот подвал, он лежал на земле в метрах пяти от буса. Вот только по нему опознали ребят. А мой муж, брат, еще один друг полностью сгорели дотла, мы даже не видели их останки.
Тоді Анастасія зрозуміла, їй треба взяти себе в руки та спробувати вивести себе, дітей та маму з міста. Про те, як жінка сама за кермом вибиралася з блокадного Маріуполя та про життя за кордоном, що починає з нуля, Анастасія Савельєва розповість просто зараз у прямому включенні сніданку.
Настенька, ви в ефірі зараз. Вітаємо вас, вітаємо Португалію, де ви зараз. Покажіться, будь ласка, бачимо вас.
Вітаю.
На, ну, ви дуже детально розповіли ці жахіття, які вам довелося пережити.
А,
І скажіть, як ви зараз, як ваші діти, чи вдалося вже хоч трішечки адаптуватися?
Ну, зараз трішечки вдалося, але ну, дуже важко. Я просто тримаюся, як можу, для того, щоб мої діти цього не бачили і росли здоровими психічно.
Настенька, от в Португалії зараз, де ви є, е, в принципі, що, вибачте за це слово, абстрагуватись від усього того, що да, ви пережили, е, ви можете нормально жити зараз, діти ваші нормально отримують освіту, якось ви там щось нові якісь навички здобуваєте. От, от є щось таке?
А зараз ми тут е, тимчасово.
Угу.
Ми приїхали для того, щоб е, якось відволікатись на океані, погода тому спрацьовує якось.
Ну, лікує, допомагає якось океан?
Тому е, так, дуже допомагає. Майже кожен день ми туди їздимо, але потім ми плануємо кудись поїхати.
Угу.
Ще не знаємо, я ще не вирішила остаточно куди. Тому що тут важко жити в цій країні, вона така економічно дуже нестабільна.
Угу.
Тому ми плануємо, мабуть, або в США, або в Британію їхати. Для того, щоб діти здобули добру освіту. Поки війна на Україні, я не можу туди їхати. Але я би дуже хотіла повернутися.
Скажіть, будь ласка, а хто а, поруч з вами є, от, можливо, навіть місцеві люди, які вас підтримують, а от люди, які вам дають оцю точку опори, які дають вам наснагу рухатися далі?
Так, звісно, є люди, які допомогли в цей важкий час. Нам дали тимчасовий прихисток у будинку люди. Ми живемо. Багато знайомих, хто підтримує, деякі приїхали сюди з України, знайомі. Тому я приїхала сюди, щоб якось відволікатись та жити після цього всього жаху, який був.
Настя, ви знаєте, я не хочу зараз там душі ваші копирсатись трошки, да, у вас і так, в принципі, це зараз багато часу, але е, вам є заради кого жити, і ви молода, красива жінка, у вас все буде попереду, і ви знайдете силу. У вас восьмого березня був план відкрити свій салон. восьмого березня ви отримали від своїх чоловіків подарунок, ми з Людою просто так переглянулися, е, душ, душ звичайний. Для вас вже цей день щось буде означати все життя, це точно. Е, от ви маєте відповідь на просте питання для себе? Салон буде десь, якось, заради минулого і заради майбутнього?
Да, я думаю, буде. Ну, у мене такий бойовий характер, знаєте, я не, мо- не маю права опускати руки, хоча дуже-дуже хочеться.
Mm.
М, да, я планую якось це зробити, але коли я приїду вже в країну, або до України, або десь в іншу, я не знаю, як це буде. Планувати щось важко, але мені би хотілося.
Е, знаємо, що ви, е, ви із собою взяли дещо на згадку про свого чоловіка, і розкажіть, що це?
Ну, звісно, я виїхала на його машині. Я не знаю, як буде з нею розставатись, якщо мені потрібно буде їхати у Штати або у Британію. Мені потрібно її буде залишати. Це найдорожче, мабуть, що є. Автівка його, його деякі документи. Та я дарувала йому на день народження портмоне ручної роботи. Воно зі мною, а також ніж, який подарував йому Сергій на день народження з гравіровкою. І це було якось, я не знаю, пророче гравування. Написано «На війні, без брата, як без автомата». І цей ніж теж якоїсь ручної заточки, якийсь такий дорогий. І я його забрала з собою. Він у чехлі, такий, як сувенір. Оце, ці речі зі мною, і я не можу без них залишитись. Та деякі речі його, футболки якісь, я їх ношу, тому що я не можу без цих речей.
Настя, головне, що у вас у згадках це у вас всередині. Те, якою ви стали разом з ним, і те, якою ви будете далі, і йти заради дітей далі. Будь ласка, вдихайте океан. От правда, він, він серйозно лікує, і ви в цьому вже переконалися, і все у вас буде добре. Ви бойова, як ви самі сказали, і спасибі вам за цю історію, за цю силу. І правда, ви комусь зараз точно по той бік екрану е, зробили добре і дали шлях. Правда. Спасибі вам за це. Дякую вам.
Дякую.
Анастасія Савельєва, Маріуполь, Португалія, Україна, світ. От зараз отакий геотитр фактично. І такими були щоденники війни.
Твої добрі ранки зі сніданком тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.